Традиційно на набережній Тернопільського ставу біля пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-ї річниці хрещення Київської Русі, зібралися віряни християнських церков, священики та місцева влада, аби освятити воду з нагоди Водохреща. Цьогоріч у Тернополі та по всій країні святкують Богоявлення Господнє за новим календарем.
В цьому є щось таке символічне, тому що з хрещення починається життя кожного з нас як християнина. З хрещення починається наше членство в церкві. З хрещення починається християнська історія кожного народу, як українського народу в тому числі. І з хрещення якраз почалася проповідь Христа Спасителя.
Нехай ця свячена вода скріпить нашу віру, скріпить віру в перемогу, скріпить віру про те, що Україна переможе.
Традиційно у парку встановили резервуар з водою, яку освятили представники духовенства. Згодом усі охочі мали змогу її набрати у свої посудини.
Ми сьогодні прийшли святити воду в катедру.
Ти кожного року ходиш? Чи?
Так.
А де приходиш сюди святити? Чи з ким ти ходиш святити?
З мамою, з татом і з братом.
І з братом. Ми багато років водичку набираємо, свячену, тримаємо цілий рік і споживаємо на здоров'я.
У Святому Письмі сказано, що під час хрещення на Ісуса із неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух і пролунав голос Божий, тому свято й називається Богоявленням. До слова, це третє найбільше й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу.